Христос рождається! Не знаю, там казали мені отці, не можна так вітатися. Як не можна, коли вже Різдво на днях? То треба вітатися. Ще і швидше можна було почати. Вітаю, брати і сестри! Наближаємося до Різдва. Воно вже аж пахне Різдвом на дворі, якщо принюхатися. І це добре. І сьогодні дає нам таку утіху файне слово з пророки Ісаїї, а саме Ісая дев'ята глава. Послухайте. Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Очевидно, що тьма насамперед це тьма ізраїльського народу, це таке безвір'я, марновірство, пустовірство або навіть життя таке в забобонах, бо ми знаємо, що святе місце не буває порожнім. Тобто, якщо я не поклоняюся нормально Богові, якщо пізнання Бога, поклоніння Богові не є на своєму місці нормально, то дуже швидко воно заміщується чимось іншим. Але нам варто не бути наївними. Скільки вже богів перед нами, мільярди людей прославляли їх, пізнавали їх, ними тішилися, величалися і, і були ними з'їдені, програли. Ми можемо собі зробити за Бога гроші і, і їм поклонятися. Але вони нас обмануть. Не вірите? Ну подивіться на мільярди людей, які жили до нас. Ми можемо поклонятися Богові похоті, але Він нас не дурить, Він не наситить. Ми можемо поклонятися славі, імені, статусу, владі, речам, але вони не насичують. Вони не насичують. І тут йдеться про таке світло, яке не просто просвітлює темряву, а йдеться про таке світло, яке саме дає життя. Це особливо помітно тоді, коли воно зникає. Як ми не любимо локдауни, як ми не любимо, коли ми сидимо без світла, навіть якщо це півгодинки, годинку, воно так противно. Недавно мої діти мене під'юдили на, на такий експеримент, коли ми там їхали собі тихенько у вулиці, у темряві, ну, вночі. Вони кажуть: тат, а ну вимкни світло, як воно буде. І цікаво, що <laughs> коли я вимкнув світло, всі п'ятеро дітей разом з дружиною почали кричати в машині. А! Бо, бо, бо без, ми не звикли без світла. Без світла нема життя. І це, це добра така ілюстрація. Спробуйте поїхати вночі без світла. Спробуйте попливсти на кораблі без маяків. Спробуйте політати на якихось літаках чи гелікоптерах, коли немає орієнтирів світлових, коли там щось не блимає, якісь маячки, що там будь обережний, бо можна зробити аварію і загинути. І, і цим світлом для нас настає сьогодні особливо Ісус. Він стає світлом. Він є тим світлом, яке пізнаючи, ми ну, самі оживаємо, в якому пізнаючи ми оживаємо. Він стає світлом, яке, коли ми розуміємо, коли ми поклоняємося Йому, нас просвітлює. І ми читаємо другий вірш дев'ятої глави. «Помножив єси їхні радощі, веселощі побільшив ти. Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як веселяться, коли здобич паюють». Тобто так, як коли ти вже тішишся, коли маєш результати своєї роботи, коли маєш якісь напрацювання, коли пожинаєш плоди твоєї діяльності, каже Господь, буде для тебе радість, коли Він тебе просвітить. Коли ти будеш йому поклонятися, коли будеш його славити, то цікаво, що це поклоніння і прослава Бога ніколи нас не применшує, але завжди піднімає. Якось дивно, коли ми прославляємо Бога, Його слава стає нашою славою. Коли ми віддаємо Йому шану, то Його велич стає нашою величчю. Він нас тоді піднімає. І ось чому постійно Господь закликає: прославляйте, прославляйте моє ім'я, звеличуйте, тіштеся. Ангели на Різдво кажуть, ні, співайте, колядуйте, не мовчіть. Чого? Бо чим більше є слави Божої, тим більше і ми маємо Його слави. Тим більше і ми прославляємося. Минулого року на Різдво ми із отцями поїхали колядувати на схід у, у, до наших хлопців, до воїнів. І мене вражало, бо перша така була реакція: кому, кому ми треба? Нащо ми там будемо пхатися? Але коли ми заходили там чи в бліндажі, у, у різні місця, просто в різні локації, де би ми не заходили, які би хлопці не були зморені, змучені, навіть буквально повернулися з бою, вони завжди тішилися. Завжди під час колядки було, була посмішка. Ми, ми говорили їм там, і ті вінчування, які ми знаємо, вивчені, і своїми словами, і те, що було на серці, Господь давав говорити. І завжди це була якась краплина втіхи. Брати і сестри, підозрюю, що цього року ми не перевернемо світ. Але світло вже прийшло. Світло нам народилося, і це Ісус. І про нього треба говорити, про нього треба проповідувати, свідчити, співати. Тому вивчаємо нові колядки, старі повторюємо, і нехай Його ім'я буде прославлене, нехай ім'я Його буде звеличене сьогодні наново, і нехай проповідь Його і словом, вчинками, і через колядку поширить ще більше світла і дасть ще більше впевненості і надії. Дякуємо, що ви є, дякуємо за кожну підтримку, дякуємо за кожний донат і благословіння, і молитву, і за кожне поширення. Бо чим більше ми благословляємо, чим більше славимо Його ім'я, тим більше буде світла і посеред нас. Христос рождається!